Друзі, всім вітання! Проект «Соціальні Добра кава», якраз Шаховський. Ми у кафе «Оберіг» у Моршині. Попри дощ, ми тут, бо ми всередині. І сьогодні у нас в гостях талановиті люди з нашої Стрийщини, з Жидача, волонтери, співачка Яринка Мицик, маленька десятирічна дівчинка з великим серцем. Її батько, відомий волонтер Василь Мицик. Яринка, до речі, своїми концертами вже назбирала сотні тисяч гривень для наших Зе Се У, для наших хлопців, для допомоги нашої армії. Ну а її батько Василь Мицик, відомий волонтер, який займається спецодягом для наших хлопців. Вони будуть присутні в нас на концерті п'ятого липня тут у Моршині о чотирнадцятій нуль нуль на вулиці, на центральному вході в готельному комплексі «Оберіг». Запрошуємо всіх мешканців готелю, ну і жителів нашої громади. Наш світ кличе на підтримку наших героїв Зе Се У. Буде Яринка Мицик, буду я, будуть ще там люди. Ну, коротше, скучно вам не буде. Будете донатити, всі кошти будуть використані правильно на підтримку хлопців наших, на підтримку захисників, тому що пан Василь буде, власне кажучи, цим займатися. От він зараз розкаже. Василь є перевірений волонтер, його всі тут давно знають так.
Так, так. Я дякую всім, хто нас підтримує. Нас можна знайти, ви нас бачили, мабуть, у Фейсбуках. Це є творча студія, творча студія Мяу у Ютубі. Там вся наша діяльність. Ми, оця акція вже буде за рахунком шістдесят третя тут в Моршині загалом від початку. Крім того, мабуть, ще така кількість акцій була, де ми були запрошені і брали просто участь, допомагали іншим волонтерам. Яринка вже наспівала більше як півмільйона гривень, за які були придбано і тканину, і фурнітуру, і ми пошили і роздали продукції у вісім разів більше, більше як на чотири мільйона гривень. Тобто ми ще правильно використали кожну копійочку вашу і її примножили, тому що могли просто придбати це військове спорядження, а так взяли, самі пошили. Е, війна – це такі е, хвилини, години, роки нашого життя, мабуть, самі-самі пекельні, але самі важливі. В такий час дуже багато стає всього на свої місця. Е, для нас, ми також не винятки, дивно, бо мали приклад того, що ті люди, які для нас, як правило, завжди були взірцями, друзями, чуть не рідними, вони від нас відійшли. А ті люди, які були для нас запеклими ворогами, стали нам найкращими товаришами. Тобто війна багато що розставила по місцях, і я вважаю, що це такий період в житті, який дає можливість, дає тобі розум задуматися над тим, що було і що буде. Важливо ще те, командир батальйону Карпатської Січі Олег Куцин, мій хороший колега, який загинув рік тому на Ізюмському напрямку, сказав такі слова. Я дякую Богу за те, що та війна прийшла на мій вік, а не на вік моїх дітей. Ми для себе визначились, і я для себе сказав, ми не маємо права цю війну залишити нашим дітям. Ми повинні зробити все негайно і зараз, аби ця війна на нашому віці і закінчилась. Правильно?
Так.
Тому Тому прошу прийти до нас на концерт, допомогти нам в нашій діяльності.
Приходьте, буде цікаво, задонатити трошки, поможемо хлопцям нашим, підтримуємо наших хлопців, які зараз воюють з російським ворогом. Так що, друзі, приходьте у середу, п'ятого липня о чотирнадцятій нуль нуль. Все буде Україна!
Так, так.
Також, так як ви вже знаєте, ми шиємо військове спорядження, там різні РПСки, плитоноски, різного роду підсумки і всякого багацько.
Так, так. Ще про творчість розкажи.
Ми проводимо благодійні акції на дворі, також проводимо благодійні акції в школах, там, де, та, там, де звучать наші пісні.
І наші.
І
Різні естрадні пісні, так. Одна з наших таких популярних пісень, пісня для татусів, так, пісня «Тато», для тих татусів, які служать там на передовій. Також ви будете мати можливість почути прем'єру пісні. У нас є нова пісенька. Ми це поки що тримаємо в лапках, це буде така таємниця.
О, це буде клас. Це буде ексклюзив, друзі, в Моршині.
І так, так, і Моршин почує нашу нову пісню. Ми зараз готуємо кліп.
Так що пропустити таке просто ви не маєте права, друзі. Ви приходьте обов'язково. Попри любу погоду, якщо буде дощ, не дай Бог, буде концерт всередині, нема різниці, концерт пройде при любих погодних умовах. Приходьте.
Дякую, до зустрічі.
Чекаємо.
слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!